Організаціями про те, що громадянське суспільство проходить під контроль, по суті, Київської міської адміністрації. Виявилося тільки 30 громадських організацій, які не змирилися з цим. І насправді, хоч нас і меншість 30 громадських організацій, але до сьогодні опір, і ми не даємо провести жодного так званого питання, чи по генеральному плану, чи по забудовах, які намагається протягнути поповська адміністрація через нас. Наступним кроком, розуміючи, що громадська рада при Київській міській адміністрації заблокована, яка не збирається на свої засідання уже один рік, що протирічить будь-яким нормам етичним, моральним громадянського суспільства, активними громадськими організаціями, які виступають проти забудовників нахабних в місті Києві, проти тих, хто знищує наші історичні пам'ятки, була висунута ініціатива перед головним управлінням архітектури і містобудування, яке очолює пан Павло Целовальник. Під час проведення євро ми збиралися тут зовсім поряд, тут будинок головного управління архітектури, і Поповим, і Целовальником було пообіцяно привселюдно, що громадська рада при цьому управлінні буде створена. Натомість, після цього протягом 3 місяців Целовальник відмовляється від своїх слів і, по суті, через юристів заблокував створення громадської ради. Ось нас.